Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас таке буде запитання, як влада успішно продовжує боротьбу, успішно продовжує боротьбу з оборонною промисловістю. Є таке підприємство «ЛУЧ», яке е, випускає або виготовляє протитанкові стугни, ракетні комплекси «Вільха» та «Нептун» та іншу зброю для Зе Се У. Знову під атакою, ну ось вже випадає, знову під атакою Державної аудиторської служби. І так, давайте подивимося, звідки йде, е, ну як сказати, запашок. Ниточки. Куди ведуть ниточки? Ну, звичайно, Порошенка. Порошенка і ще кого можна звинуватити? Навіть не знаю. Парахаботів. Кого ще можна звинуватити? І так, давайте будемо дивитися. А, іде це до Банкової чи ні? Стопроцентово. Стопроцентово з Банкової. Стопроцентово. Дивіться, ось карти вам показують. Це, знаєте, карма. Хто любить карму, ось вам карма. Чому? При, при, е, причинно-наслідковий зв'язок. Хто це знає, будь ласка, е, поцікавтеся, що за карма саме в цьому питанні. І так, е, дорогенькі мої, ми задали запитання, чи це веде на Банкову. Стопроцентово звідти йде розрушити, можна сказати, Україну, можна сказати, важку, важке озброєння. І це карма. Це повертається все туди назад, звідки прийшло. Почнемо з виборів, так? Але ми їх зараз чіпати не будемо. Ось. Людина зробила вибір і ось має карму. Ось вам і карма. Прилетіло. І так. І так. Давайте подивимося, як вирішиться. Тому що я, наскільки розумію, це підприємство знову звернулося до влади, до політичної влади та до Верховної Ради втрутитися, щоб врятуватися від атак Держаудитслужби. Тут я бачу вже, ну це давно все було продумано, щоб ви розуміли. Ось цей шлях вибрали політики, ті, які прийшли до влади, щоб знищити Україну. Ось це показує. І прямо йде від них дорога. Тобто вказівка йде з Банкової.
Як вирішиться це питання? Ну, я тут бачу, ви знаєте, поки що світ не дуже вмішується. Зараз ми подивимося, чи буде якась допомога. Ну, тут, дивіться, тут дуже проплачені, хороші, як дехто каже, оборотні. Угу. Ого. Ого. Дивіться, мої е, любі. Це, будемо так говорити, підіграти ворогові, щоб ви розуміли, оце є підігрування ворогові. Ослабити нашу армію, не випускати своє. Згадайте слова Залужного, як він сказав, що ми будемо Росію бомбити своїми, своєю зброєю. А зброї нема. А зброї нема. Ой. Давайте дивимося результат, чи буде щось зміниться, чи ні, знищать. Ви знаєте, от ну не дадуть, ні, не дадуть, не дадуть. Я тут бачу блокаду, ні. Я не бачу, ще раз наголошую, з цією владою не буде перемоги. І, бачите, свою зброю, от все зроблять для того, щоб це все закрити. Абсолютно все зроблять для того. Я тут знищуть, повністю знищуть. Якими потугами, ви знаєте, це коли, ось щось у мене йде от така ситуація, коли і так жінка важко народжує ту дитину, і ще приходять і відволікають, і ніяк ми народити не можемо. Ніяк Україна не може народити своє військо, верніше, свою зброю для війська. Все знищується. Абсолютно все. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, тому що це було ваше запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!